В цьому відео я розкажу вам про 5 способів заробітку на криптовалюті. Це саме ті способи, якими особисто я користуюсь або якими я користувався раніше. Якщо ви будете користуватися цими способами, то кожен з вас зможе на цьому заробити, це я вам гарантую, але треба буде дійсно працювати. Звичайно, це не кнопка бабло. Я постійно говорю про це на цьому каналі, що не існує навіть ніяких пасивних способів заробітку, і тим більше уж на криптовалюті. Ви завжди будете чимось жертвувати або часом, або грошима, або своїми силами. До речі, це саме ті три ресурси, які вам знадобляться для того, щоб заробляти завдяки цим способам. Якісь способи більше потребують часу, а якісь способи більше потребують грошей. Зараз я вам все поясню, тому вмощуйтесь зручніше і починаємо. На перше місце я ставлю той спосіб, який кожен з вас може реалізувати. Цей спосіб потребує мінімально грошей, можна починати навіть з повного нуля, або взагалі з мінімальними фінансовими вкладеннями. Цей спосіб потребує мінімум часу, але багато, дуже багато ваших сил. Я сподіваюся, що сил і мотивації у вас вистачить і ви зможете реалізувати цей спосіб заробітку. А говорю я саме про спосіб заробітку на обслуговуванні цієї сфери. Будь-який великий ринок потребує обслуговування. Для прикладу візьмемо ринок нерухомості. Новачок думає, що для того, щоб заробляти на нерухомості, треба або мати свою нерухомість, або купити на початковій стадії будівництва, а вже потім колись там через декілька років продати, коли все добудується. Це було б дуже просто, якби у вас були гроші. Але якщо таких грошей у вас немає, то є багато сфер, які обслуговують цей ринок. Наприклад, це можуть бути архітектори, дизайнери, зборщики мебелі, охоронні агентства, люди, які можуть реалізувати запланований вами ремонт. Можливостей для заробітку тут безліч. Я просто навів вам декілька прикладів. Повертаємось до криптовалютного ринку. Які сфери обслуговування можуть бути тут? Наприклад, ви можете займатися зборками майнінгових ферм, їх налаштуванням, можете завозити та продавати асіки, налаштовувати їх, або ви можете реєструвати та продавати поштові адреси. Взагалі, ви можете створювати розходники, це те, що потрібно для людей, які намагаються ловити різного роду дропи. Продавайте їм лопати для їх роботи. Також ви можете створити свій власний медіаресурс, який буде допомогою для вас у ваших продажах вашого бізнесу. Також ви можете займатися рекламною діяльністю та залучати нових клієнтів в різні криптопродукти і отримувати за це реферальні виплати, або просто проекти будуть вам платити за рекламу.
Так само, як і в прикладі з нерухомістю. Тут дуже багато різної роботи, яку потрібно реалізовувати для підтримки всієї цієї криптоіндустрії. Лише треба трошки подумати головою, де б ви могли бути корисними. Наприклад, у мене є хлопці, які малюють ці чудові прев'юшки для відосів. І вони, можна сказати, також заробляють в криптоіндустрії. Ви можете монтувати відео, ви можете створювати якийсь контент, розвивати свої інстаграми, телеграми, ютуби. І це все буде дуже високо оплачуватися, якщо ви будете з головою до цього процесу підходити. Переходимо до другого способу заробітку, і він вже потребує від вас значних фінансових вкладень та компетенцій від засновника, а також від людей, які будуть працювати над цим продуктом. Я говорю про створення свого власного криптопродукту. Зараз в крипті далеко не основну роль грає продукт, що вирішує якісь реальні проблеми. Зараз більше тут важливий маркетинг. Чия команда краще його реалізує, та команда більше грошей і заробляє. Так ось, вам не потрібно створювати якийсь продукт, що буде вирішувати біль. Хоча це було б ідеально, якби ви робили якісний продукт. Але зараз достатньо зробити якусь помийну гру, в якій треба клацати одним пальцем на екран і здобувати монетки. Люди дебіли, і їх дуже легко заставити робити якусь дурню, пообіцявши їм, що вони навіть не точно, а просто можливо зароблять. А якщо і команда до усрачки крута, то у людей взагалі плавиться мозок і вони внесуть всі гроші свої в ваш проект. Ну а ви вже потім спокійно роздаєте хом'якам монетки і будете займатися вже новим проектом, а цей якось забудеться. Да, це не самий зелений бізнес, тут дуже багато скаму та людей, які хочуть заробляти. Ви ж тут саме за цим, правильно? Вам же байдуже на людей, які втратили гроші на купівлі якоїсь сраної монети, яка зараз взагалі нічого не коштує. Звичайно, байдуже, бо ви їх не знаєте. Так само, як і їм байдуже на вас. Ось в такому світі ми з вами живемо. Нещодавно активно ми грали в оці ігри по типу STEPN, Let Me Speak. Я на цьому особисто втратив десь $1000 і, чесно кажучи, мені за це дуже прикро. Але якби я на цьому заробив, а інші втратили, я б скоріше за все не згадав би про ці проекти. Ну, це був дуже жорсткий спосіб заробітку. Тому давайте перейдемо до більш такого рожевого способу, а саме про інвестиції в довгу. Для цього способу вам потрібні гроші і час, але ніяких особистих зусиль. Треба лише купити якісні активи та тримати їх декілька років. Це ключове поняття, зрозумійте, не декілька днів, не декілька тижнів, не декілька місяців, а декілька років. Це може здаватися на перший погляд дуже довгим терміном, Бо зараз всі надивились Тіктоку та Інстаграму і хочуть швидко стати мільйонерами, взагалі без зусиль. Так ось, цього не буде. Як я й казав на початку відео, ніяких чарівних пігулок. Ну, просто щоб ви не сильно засмучувалися, згадайте, як швидко пролетіли 10 останніх років. Ось я дуже чудово пам'ятаю, наче вчора мені було ще 20 років, а пройшло вже 10 років з того моменту. Так ось, наступні 5-10 років пролетять для вас дуже швидко, тому інвестуйте в хороші активи в криптовалюті прямо зараз. Також інвестуйте в фондовий ринок і займайтеся іншими способами заробітку, лише інколи переглядаючи просто, як змінюється баланс вашого портфелю. А якщо ви будете докидувати ще в ці активи грошей щомісячно, то ваш прибуток буде ще більше. Інвестуйте в крипту, інвестуйте в фондовий ринок, інвестуйте, просто відкладайте гроші і інвестуйте, наприклад, в нерухомість, коли назбирається велика сума. Диверсифікуйте різні активи на довгий проміжок часу. І за 5-10 років ви побачите шалений результат. Я вам це гарантую. А я під цим відео залишаю для вас посилання на брокера Freedom Finance Європа для інвестування в фондовий ринок. Для українців це саме те. А також я залишаю посилання на біржу Bybit, це мій вибір, я користуюсь саме цією. Мені дуже подобається, як вони працюють. Четвертий спосіб складається з двох різних способів. Можете обрати для себе те, що вам підходить більше. Він також потребує значних фінансових вкладень, а для більшої ефективності ви можете поєднувати цей четвертий спосіб з третім способом. І я говорю про майнінг та стейкінг. У випадку з майнінгом ви можете купити собі декілька асіків і почати майнити bitcoin. Він буде обходитися для вас значно дешевше, ніж його можна взагалі купити на криптовалютній біржі. Тримайте міцно всі ці монети, що намайните, і ніколи не продавайте, найближчим часом декілька років. Ваш капітал буде збільшуватися завдяки новим монетам, які кожного дня будуть падати вам на гаманець. А також ви будете заробляти на тому, що курс буде збільшуватися, якщо ви будете тримати 5-10 років bitcoin, як я про це вам говорю. Також ви можете зайнятися тим, що будете допомагати іншим, налаштовувати, наприклад, криптоферми, а ще можете розповідати про свої успіхи в інтернеті і таким чином поєднувати всі ці способи, про які я вам сьогодні розповідаю. А другий подпункт в четвертому пункті – це стейкінг. На цьому багато контенту для інтернету ви зробити, скоріше за все, не зможете, але ви можете купити хороші активи та застейкати їх, щоб отримувати ще додатково безкоштовні монети. І таким чином ви будете з кожною виплатою зменшувати середню ціну вашого входу і збільшувати кількість монет.
А за 5-10 років це буде дуже суттєвий капітал. Що ж, якщо ви ще не вимкнули це відео, бо не побачили чарівну таблетку, на яку сподівалися, переходимо до п'ятого способу заробітку на криптовалюті. А мова йде про безпечний трейдинг. Безпечний трейдинг звучить дуже цікаво. Так ось, трейдинг зазвичай зараз подається як дійсно чарівна таблетка. Блогери розказують, як вони розганяють депозити з 50 доларів до 5000 доларів лише за один місяць. І це все дуже-дуже просто і легко. Треба лише купити їх курс і пройти його. Там вас навчать малювати лінії, різні фігури, там, чебурашок якихось, щеночків, котят, єдинорогів, ще когось. І це все точно змінить ваше життя. Ви просто повірте і заплатіть людям за їх курс. Вони ж старалися, десь 2 годинки його записували. І так мамонти на це ведуться і намагаються щось там вивчити. Але майже всі втрачають свої гроші. Кожного разу, кожного дня, кожного місяця зайшли, втратили, зайшли, втратили, зайшли, втратили. Так ось, людьми керує страх та жадібність. І нерозумні люди дуже сильно хочуть з 100 доларів зробити 1000 доларів, а потім 10 тисяч доларів і так далі. Вони думають, що це дійсно чарівна таблетка, яка змінить все їхнє життя. Але так це не працює. Пам'ятаєте, з початку відео я сказав, що ви завжди чимось повинні жертвувати. Час, гроші або ваші сили. Якщо ви будете приділяти багато часу, витратити багато грошей і будете витрачати багато зусиль на напрямок, який є шляпою, <laughs> то нічого у вас все ж таки не вийде. Так ось трейдинг так працює. Тут все трішки складніше. Це як казино, яке завжди залишається в плюсах. І йому, взагалі, цьому казино, неважливо, росте ринок або падає. У випадку з крипторинком, цим бенефіціаром є криптовалютна біржа, яка заробляє на комісіях та має змогу маніпулювати цим ринком. Чим більше волатильність активів, тим більше заробіток криптовалютної біржі. Так ось, перейдемо до безпечного трейдингу. Що в моєму розумінні таке безпечний трейдинг? Взагалі, в моїй стратегії, по якій я відкриваю всі свої позиції, більше 10 пунктів. За останні 3 місяці я заробив більше 300% до суми грошей, які заводяться в кожну угоду. Для прикладу, якщо б ви заходили зі мною в ці угоди на 100 доларів, в кожну угоду То за 3 місяці у вас був би прибуток $300. Я показував всю детальну статистику ось в цих відео, можете перейти та подивитися. Також підпишіться на канал, бо дуже скоро буде звіт за січень. Так, це далеко не ті суми, які вам показують різні дівчата-блогери в Інстаграм. Але це особисто те, що я роблю. Те, як я торгую на особисто свої гроші. І це дійсно є одним з моїх способів заробітку на криптовалюті. Мені ця стратегія подобається і станом на зараз вона працює і показує свою життєздатність. Мабуть, це найпростіший спосіб заробітку, але в ньому також є свої ризики. Я вам раджу обирати декілька різних способів і комбінувати це все. Тільки в такому випадку у вас буде все виходити і всі ваші портфелі будуть зростати. Не слухайте те, що вам говорять та намагаються продавати. Дивіться на те, що роблять успішні люди. Копіюйте їх стратегії, та ви будете отримувати схожий на їх результат. Я, наприклад, роблю саме так. Дивлюсь те, що роблять успішні люди, на чому саме вони заробляють, уважно слухаю те, що вони мені говорять, і намагаюсь зрозуміти, навіщо вони це говорять, який насправді сенс їх слів, в чому їх вигода. Ось чудовий приклад. Книга, яку я зараз читаю, Рей Даліо «Принципи». Вона позиціонується як книга, яка є, можна сказати, інструкцією людини, яка побудувала успішний інвестиційний бізнес. Але для автора цієї книги, по-перше, це маркетинговий інструмент, в якому він показує, чому ми з вами, да, можемо довіряти його компанії, інвестувати разом з ним. Всі в плюсах. Читач отримує корисну інформацію, а автор отримує нових клієнтів і заробляє свої комісійні. Це я все веду до того, що просто так ніхто нічого не робить. І ви повинні не просто відкривши рота слухати, що каже людина, а розуміти, навіщо вона це каже. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте його лайком та коментарем. А всі корисні посилання, які вам допоможуть стати фінансово незалежними, я залишаю під цим відео. Можете подивитися також інші відео на моєму каналі та підписатись на мої соціальні мережі Instagram та Telegram. Там я публікую додатковий корисний контент. Як ви бачите, я нічого від вас не приховую і показую все, як є насправді, те, як я заробляю на криптовалюті та на фондовому ринку. І якщо вам це цікаво, підпишіться на канал, тут вже є багато корисних відео, а також буде ще більше корисних відео. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд, бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!